Мінеральні ресурси: горючі корисні копалини, вугілля, нафта, природний газ, горючі сланці, бітумінозні піски. Руди чорних металів: залізо, марганець, хром, ванадій. Руди кольорових металів: алюміній, магній, мідь, свинець, цинк, нікель, кобальт, олово, молібден, вольфрам, вісмут, сурма, ртуть. Благородні метали: золото, срібло, платина, паладій. Радіоактивні метали: уран, торій. Гірничо-хімічна і агрохімічна сировина: нітрати, калій солі, фосфати, сірка, кухонна сіль. Промислові мінерали: алмази, слюди, кварци.